Всім привіт! Намасте! Сьогодні у нас розслабляюча йога. Дві долоні разом на правий бочок. Голова відхиляється на лівий бік. Дихаємо тут, розтягуємося. Дихання вільне через півколо. Повертаємо голову до правого плечика. Дихаємо тут. Плечі вверх не піднімаємо, опускаємо вниз, лопатки вниз. Дихаємо тут. Підборідок до грудної клітини. Руки розпрямляються, вони залишаються в замочку. Випрямляємо їх, піднімаємо підборідок вгору. Вниз. Корпус залишається рівним. Вгору. Вниз. Вгору. Вниз. І ще один разок. Вгору. Вниз. Переводимо руки, долоні на ліве. Бочок, голова направо. Дихаємо тут. Вдих і видих. По півколу переводимо голову в другу сторону. Плечі не піднімаємо. Очі можуть бути закриті або відкриті, як вам зручно. Переводимо голову через півколо вниз, руки розпрямляємо. Робимо вдих, піднімаємо підборідок і вниз до грудної клітини вдих. І вниз видих. Вдих. І вниз видих. І вдих. І видих. Піднімаємо руки, підборідок до грудної клітини. Чоло може доторкатися до землі, може не доторкатися. Відкриваємо наш замок. І ще тут стоїмо трішечки. Робимо вдих. І видих. І вдих. І видих. І ще один раз вдих. І видих. І повільно через округлу спинку піднімаємось. Руки в сторону. Робимо вдих. Праву руку піднімаємо вгору і дивимося на неї. На ліву долонь ми опираємося. Робимо вдих і видих.
Вдих. І видих. Міняємо положення голови вниз. Робимо вдих. І видих. І рукою тягнемося ще вперед. Друга долоня теж лягає на підлогу. Чоло до грудної клітини. Округляємо спину, дихаємо тут, вдих. І видих. Вдих. І видих. І переходимо через півколо, через перед, в сторону. І відкриваємо руку. Дивимося тут вдих. І видих. Вдих. І видих. Долоні ще більше тягнемося в сторону, тільки плечики на вуха не лягають. У нас все-таки між плечем і вухом є відстань. І переводимо підборідок в другу сторону, вниз. Дихаємо тут і видихаємо. Рука їде вперед, друга рука теж. Округляємо спину, підборідок до грудної клітини, видихаємо, переводимо руки вперед і в сторону. Розкриваємося. Супер. Сідаємо на попу, живіт до стегна, робимо вдих, випрямляємо спинку і робимо видих. Округляємо. Робимо вдих і видих, округляємо. Робимо вдих і видих. Округляємо. І ще один раз вдих. І видих, округляємо спину. Робимо вдих. Тепер округляємо спинку і ми будемо котилятися. Спина не розпрямляється. Ми округлою спинкою йдемо назад, округлою спинкою вертаємося. І так пару разів зробимо. І ще один раз. Молодці. І ще два рази. І за останнім разом ми залишаємося в цьому положенні. Руки вниз. Тут колінка можуть бути зігнуті або випрямлені. Як вам зручно, має бути легенько. Дихаємо тут, вдих і видих. Вдих. Носиком дихаємо. І Видих. Вдих. І видих. Тепер вертаємо ноги і сідаємо в пряме положення. Вдих, руки вгору і видих. Видих. Знову вертаємося вдих. І ножки назад. Видих. І знову вдих. Видих. Така гойдалочка. Видих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І увага, вдих. І видих. Супер. Руки беремо за пальці. І округляємо спинку. Вдих. І видих. Випрямляємо спину. Чим згинаємо руки в ліктях, щоб наш корпус пішов вниз. Обов'язкова задача, щоб у нас наше стегно доторкалося до животика. Животик стегно. Якщо у вас такого не відбувається, ми згинаємо ноги. Видих. Ще раз видих. Видих. Головне не перетягувати поперек. Дбаємо про свою спину. Якщо вам дуже складно, ми згинаємо коліна. Вдих. Видих. Носиком дихаємо, вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Молодці. А тут стоїмо. Дивимося вперед, робимо вдих. Видих. Пам'ятаємо, що коліно можна зігнути. Вдих. Молодці, видих. Дихаємо цілим торсом. Дихаємо лопатками, легенями справа, зліва, по центру. Видихаємо ще раз вдих. І видих. І останній раз вдих. Молодці. І видих. Супер. Робимо вдих. Руки ставимо, піднімаємо таз. Голову не закидуємо, голова рівна. Видих. Тепер дивіться, колінка згинаємо, обов'язкова задача поставити живіт на стегно. Ніби хочемо охопити наші коліна, згинаємо руки, округляємо. Видих. І назад ручки вдих. Не закидаємо сильно голову і видих. Молодці. Вдих.
І видих. І ще раз вдих. Молодці. І видих. І останній раз вдих. І видих. Вдих. Піднімаємо наш таз і трішки затримаємося в цьому положенні. Робимо вдих і видих. Вдих і видих. Таз ще більше вперед. Зажали сіднички, вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. Сідаємо на попу. Ноги ближче до себе. Протилежною рукою тягнемося назад. Вдих. Піднімаємо наш таз, такий півмосточок. І видих. Розтягуємо наші ручки, колінками тягнемося вперед, видих. Поставили попку. І ще раз піднімаємо вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І видих. І видих, молодці. І вдих. І видих. А тут статично вдих. І затримались, і видих стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вертаємося, вдих. І затримуємося в цій позиції, видих. І дихаємо тут вдих. Живіт в себе, видих. Амплітуда кожного своя. У вас може так не розгинатися, ви можете стояти так. Але шукайте свій варіант, щоб вам було комфортно. Видих. І останній раз вдих. Видих. Робимо вдих. Стали. І піднімаємо таз, видих. І затримуємося в цій положенні. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І останній раз вдих. І на видосі опускаємо таз. Супер. Повертаємося. Розкриваємо ножки. Раз. І два. І три. І чотири. А тепер дивіться, розкриваємося, стаємо трошки більше даємо на стопи вагу. Руки можуть бути позаду себе контролювати, можуть бути попереду. Як вам комфортніше, попробуйте і так, і так, де ви знайдете. Це не є основне положення, це положення для того, щоб розробити нашу мобільність. Робимо ще так пару разів, щоб підготувати наші стегна до більш відкритого положення. І відкриваємось, і переходимо наперед. Займаємо положення маласани. Наші лікті допомагають нам тримати. Якщо вам так не вдається і дуже важко себе тримати, попробуйте спробувати поекспериментувати з відстанню між п'ятками. Можливо, комусь треба більше, комусь треба менше. Спробуйте поекспериментувати. І ще, якщо дуже сильно складно, можна підставити блочок під попу і сісти на нього. Якщо немає блочок, можна поставити декілька книжок і сісти на книжки. Буде легше. Дихаємо тут. Вдих. Можна закривати очі, можна бути відкритими, але присутніми в своєму тілі. Видих. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Супер. І останній раз вдих. І видих. Ставимо долоні вперед. Дивіться, у вас ми зараз будемо розкриватися, і таз у нас буде дивитися наверх. Якщо вам так не вдається, ми руки піднімаємо до наших під колінами, але спина в нас не напружена, шия не напружена. Перевіряємо. Або руки залишаються на підлозі, або біля колін. Робимо вдих і видих. Піднімаємо таз. Те, що я вам казала, можна підняти свій корпус трошки вище, щоб було легше. І знову йдемо вниз, вдих. І видих. Вдих. І видих. І видих. Молодці. І видих. Супер. І останній раз вдих.
І видих. Залишаємося в цій позиції, дихаємо тут, вдих. Ми розслаблені, шия розслаблена, перевіряємо її. Плечики на вуха не лягають, навпаки, лопатки йдуть назад. Дихаємо тут вдих. І видих тут. Вдих. Якщо вам так нормально висіти, ми беремо себе за ніжки. Можна за литкові м'язи, можна внизу, де п'яточка. І себе трішки більше ще притягуємо до наших ніг. Живіт, стегно, основна точка, живіт, стегно. Відчуття, ніби сіднички відкриваються вгору. Ще раз дихаємо тут вдих. Перевіряємо шию, щоб вона була не зажата. Видих. І вдих. І видих. І ще одна активна положення в цій позиції. Ручки вперед. Переходимо таз. Вага на руки. Вертаємо попку наверх. Вага знов на руки. Можна підійти вперед, можна не підходити, можна просто. І ще раз вага на руки, на ноги, на руки, на ноги. Супер. І закручуємося тут в положення. Дивіться, просто закручуємося. І обов'язково попа сідає на п'ятки. Сидимо. Одна нога дивиться, і друга нога, але попа сидить на підлозі, не на п'ятках, на підлозі. Ручками робимо вдих. І ліва рука йде позаду назад, а права йде поверху. І вони зустрічаються. Якщо виходить, ми робимо замок. Не виходить, доторкаємося пальчиками. Не виходить, ставимо руки там, де виходить. Стоїмо тут, дихаємо тут вдих і видих. Вдих і видих. І ще два рази вдих. І видих. І вдих.
І видих. Молодці. Відкриваємо руки. Руки повертаємо в одну сторону, відкриваємося. Вдих, відкрили таз і закрили в друге положення, в другу сторону закриваємося. Таз сідає на килимочок, дві сіднички на килимку. І тут робимо вдих. І тепер права рука йде назад, вниз, а ліва зверху. Замочок. Робимо вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще два рази вдих. І видих. Вдих. І видих. Відкриваємо руки, вдих. Закриваємо їх в одну сторону, відкриваємося, звідки прийшли. І стрибаємо до центру килима. Видих. Повертаємося. Округляємо спину і лягаємо вдих. Коліна до себе. Погойдалися зі сторони в сторону. Спина, шия розслаблена, лежимо на килимку. Робимо вдих. Беремося за наші пальці великі і піднімаємо ноги. Видих. Поза щасливого дитяти. Дихаємо тут. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Можна зробити тут активну фазу. Якщо вам достатньо цієї позиції, ви можете в ній залишатися іще. Кому хочеться більше активності, ми можемо попрацювати одну ножку ближче до себе, до тазу, другу ножку відкриваємо. І вдих. І видих. Але дуже плавно вдих. Нічого страшного, якщо у вас нога не випрямляється, як у мене, наприклад, вона може залишатися зігнута. Це ми працюємо для того, щоб більш розкрити наш таз, більш розслабити його. Тому Звичайно, ми працюємо над довершеністю форми, але це не головне в йозі. Головне, що ми працюємо над цим. І з кожним разом наша мобільність, наша активність, наша рухливість стає все більш, більш і більш. Тому тут питання просто рухливості, а не довершеної форми. Вдих. Останній раз і видих. Вдих. Вертаємося в позу щасливого дитяти. Дихаємо тут, видих. Збираємо ноги, вдих. І відкриваємо його в метелика. Теж пасивна форма. Долоні відкриті на стегнах. Дихаємо тут вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Робимо вдих. Можемо відкрити ноги, поза шавасана відкрита, п'ятки окремо одна від одної. Або, якщо вам комфортніша ця позиція, де поперек точно лежить на підлозі, це отака позиція, де коліна до коліна, а стопи трошки окремо один від одного, великі пальці дивляться один на одного. Це теж розслабляюча позиція. Якщо вам в позі шавасани дуже відкривається поперек, і у вас є лордоз, то краще згинути коліна і залишатися в цій позиції і подихати в цій. Дихаємо тут, вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Скануємо своє тіло від п'ят до маківки. Що ми відчуваємо зараз в нашому тілі. І тут можна полежати або в цій позиції, або в шавасані. І перейти до детального усвідомлення своїх частин тіла від п'ят до маківки. А ми завершуємо з вами цей невеличкий комплекс на розслаблення.
Дякую вам за увагу, дякую за роботу. Почувайтеся добре, гарного вам дня. Намасте.